Друзі, ексклюзивний будинок, закрите котеджне містечко Нова Ходосівка, Обухівський напрямок. Навіс на два автомобілі. Ми заходимо через центральний вхід. В цьому будинку є такі фішки, яких я ще, наприклад, не бачив. Зараз я вам це все продемонструю. Зробимо невеличкий огляд нашої території. Заїзд, два автомобілі. До речі, лед підсвітки. Дуже гарно ввечері цей будинок світиться і підсвічується. Територія у нас дев'ять соток, ландшафтний дизайн, озеленення. Ось такі гарні зелені насадження. Дуже багато різних декоративних рослин. Ось, наприклад, подивіться, як цікаво придумали. Ось у нас підпірна стінка, насаджені рослини знизу і також насаджені рослини зверху. Сюди, відповідно, підведено автополив і все необхідне. Ось такий гарний рулонний газончик. Прямо переді мною гостьовий будинок. До речі, цей будинок можна використовувати як баню. Зараз ми його також вам покажемо. Також праворуч, ось тут, бачите, передбачено місце під раковину, і тут можна зробити зону барбекю. Ось так виглядає наша тераса. Основний будинок загальною площею двісті п'ятнадцять метрів квадратних. Будинок побудований з керамоблоку і ось такі чудові вентильовані фасади. Розсувні алюмінієві системи. А тепер фішка цього будинку. Подивіться, який гарний басейн. Але це ще не все, тому що в цьому басейні у нас є противоток і також є гідромасаж. Зараз ми нажмемо кнопочку і вам продемонструємо. Подивіться, як класно. Окрім цього, у нас є ще ефект водопаду, ефект дощу. Ось звідси, з верхньої частини. Зараз ми також постараємося його включити і вам продемонструвати. Отож, басейн чотири на вісім. Є можливість підключити ось там тепловий насос, відповідно, водичка у вас буде підігріватися, ну і також можна зробити накриття. Ось це гостьовий будинок, п'ятдесят метрів загальна площа цього будинку. Він також дуже гарно ввечері у нас підсвічується. Декілька різних сценаріїв підсвітки, є точкове освітлення і є також лед підсвіточка. Давайте я вам зараз його швиденько покажу. Також алюмінієві розсувні системи. Ось так виглядає основне приміщення. Це кімната відпочинку. Далі праворуч санвузол. І ось тут в останній кімнаті це місце, де ви можете зробити баню на дровах. Тепер перейдемо до основного будинку, покажемо вам планування і які роботи на сьогоднішній день вже в цьому будинку виконані. Заходимо з тераси. Подивіться, які великі класні розсувні системи алюмінієві. Так, заходимо. Об'єднаний простір, це кухня-вітальня. Праворуч передбачено місце під камін. Також можна зробити тут диван, крісло і ось сюди на цю стіну вивести телевізор. В лівій частині нашого приміщення передбачено місце під кухню.
Обідній стіл і також все необхідне. На першому поверсі, окрім кухні і вітальні, у нас є гостьовий санвузол. Він знаходиться ось тут, досить велике приміщення з окремим віконцем. Також є гостьова спальна кімната, двадцять два метри загальна площа, і з цієї кімнати ви також можете потрапити на вулицю. Ось так. Продемонструю вам. Продовжуємо огляд нашого будинку. Бачите, що вже частково зроблений ремонт, зроблена стяжка на підлозі, відповідно, виконано опалення, водяна тепла підлога і штукатурка на стінах. Також частково розведена електрика вже по будинку. Ось це, напевно, ви запитаєте, що це за приміщення? Це прохідна гардеробна. Праворуч будуть вбудовані шафи, де ви можете зберігати одяг, взуття і все необхідне. І далі через гардеробну ми потрапляємо до котельні. Ось так буде виглядати наша котельня. Вона з окремим виходом. Можна вийти до внутрішньої частини нашої діляночки, якщо вам потрібно, наприклад, потрапити до котельні не через будинок. Також сюди заведена вся електрика, слаботочка, інтернет і всі комунікації. Продовжуємо наш огляд. Зараз ми піднімемося на другий поверх, покажемо вам планування другого поверху. А зараз хочу зробити акцент на наші сходи. Подивіться, які гарні широкі сходи, досить зручні. І також у нас ось таке величезне вікно панорамне, відповідно, ще більше сонячного світла. Ось тут будуть фанкойли, щоб вікна зимою не запотівали. І ми продовжуємо огляд нашого будинку на другому поверсі. Також звертаю вашу увагу, бачите, вже у нас виконана водяна тепла підлога також на другому поверсі. Тобто весь будинок обігрівається за рахунок теплового насоса і водяної теплої підлоги. Розпочнемо огляд другого поверха з першої кімнати. Досить велике приміщення. Подивіться, яка світла, гарна кімната. Тут в кожній кімнаті на другому поверсі у нас є можливість потрапити або на балкон, або на терасу. Ось у нас перший балкон. Кімната виходить на західну сторону. І ось так виглядає фасадна частина нашого будинку. Це у нас навіс для авто. Подивіться, яка гарна територія і який неймовірний вид відкривається з другого поверху нашого будинку. Більше ста п'ятдесяти будинків в цьому містечку. Всього п'ятнадцять хвилин на авто від Києва і ви вже в будинку. Ми продовжуємо наш огляд. Зараз покажемо вам ще одну дитячу кімнату, або ж це може бути гостьова, також можна її використовувати як кабінет. Бачите, вона ідентична за площею. Тут також велике панорамне вікно, є вихід на балкончик, але з цього балкона ми ще можемо потрапити на ось таку терасу. Давайте я вам також її покажу.
Подивіться, яка краса. Ось така невелика тераса, вона вкрита мембраною. Зверху ви можете облаштувати терасну дошку, поставити, наприклад, якийсь гамачок, поставити журнальний столик і пити каву або просто проводити час на природі. Навколо сосновий ліс, природа. Поряд, до речі, є вся необхідна інфраструктура, є магазини, є дитячі садочки, є школи, є Макдональдс, Сільпо, Фора. Ну, абсолютно все необхідне для комфортного проживання. До речі, фасад у нас виконаний з термодерева, і виробник цього матеріалу дає гарантію п'ятдесят років. Виглядає це, до речі, дуже гарно в концепції саме з таким будинком. Продовжуємо наш огляд. Наступне приміщення – це санвузол. Цей санвузол, він передбачений на ось цих дві кімнати, які ми вам вже показали. Досить велике також приміщення, має окреме віконце. Тут можна облаштувати і душовий блок, можна також облаштувати ванну, умивальник, туалет, біде, дзеркало, все необхідне. І головна кімната в цьому будинку – це господарська спальня. тридцять метрів загальна площа. Ось так вона виглядає. Як ви бачите, в ній є також вихід на величезну терасу. Зараз я вам її покажу. А поки що хочу звернути увагу, що в цій спальні є у нас окремо гардеробна. Подивіться, яких великих розмірів гардеробна. Тут навколо цих стін можна облаштувати шафи з полицями, а посередині навіть можна облаштувати невеличкий острів. В гардеробні у нас є вихід на дах. На даху цього будинку, так як у нас стеля монолітна, на даху цього будинку ви можете облаштувати сонячні панелі, встановити інверторну систему і мати альтернативне джерело енергії. Також, окрім гардеробної, у нас тут є ще свій власний санвузол, також з окремим вікном, само собою, і виходом на терасу. Ну, а тепер давайте потрапимо на терасу з основної спальної кімнати, покажемо вам ще раз цей вид і розповімо деталі. Отож, друзі, підсумуємо. Будинок двісті п'ятнадцять метрів квадратних, котеджне містечко Нова Ходосівка, дев'ять соток земельна ділянка, басейн з ось таким гарним гідромасажем і з функцією водопаду. Також у нас є на території гостьовий будинок п'ятдесят п'ять метрів квадратних, який ви можете облаштувати як баня. Навіс на два автомобілі, неймовірна територія і просто нереальна природа навколо. Якщо вам сподобалася ця пропозиція, ціна такого будинку на сьогоднішній день шістсот сімдесят тисяч доларів. Записуйтесь на перегляд, поставте лайк нашому відео. Більш детальна презентація цього будинку буде в презентації у нас в телеграм-каналі, посилання на який ми залишимо в описі до цього відео. Запрошую вас на перегляд. До зустрічі!